Сергій Одарич заявляє, що не може сповна захищатися від прокурорських нападок. Ані він, ані його адвокати досі не ознайомилися з усіма матеріалами справи. Хоча новий кримінально-процесуальний кодекс передбачає інше. Захист має право брати активну участь у досудовому розслідуванні. Надати доступ до всіх документів слідчий обіцяв учора, попри вихідний, розповідає Сергій Одарич. Однак на зв'язок так і не вийшов.
Я чудово розумію завдання максимально швидко передати справу в суд, <clears throat> не дати можливості моїм адвокатам зібрати доказову базу на мій захист і намагатися максимально швидко в суді все це провести і дати хоч який-небудь вирок, ну бодай умовний, а краще, звичайно, на вісім років посадити, так як заявлено, так би мовити, в підозрі.
Нагадаю, Сергію Одаричу у прокуратурі закидають протиправні дії, яким він нібито завдав бюджету збитків у понад півмільйона гривень. Йдеться про справу аж шестирічної давнини. Стосується вона звільнення кількох посадовців міськвиконкому.